Всім привіт! У мене з'явилась ідея порівняти двох великих автовиробників Volkswagen та Toyota. Під час написання сценарія мене затягнула історія про Toyota та Volkswagen, тому я вирішив змінити тему та створив найбільше та найдовше пізнавальне відео на каналі. Прошу підтримати лайком, а якщо ви вважаєте, що даного контенту не вистачає на просторах українського ютубу, підтримайте ще й підпискою, щоб не пропустити схожі відео. Історія компанії велика, має безліч дат та подій, але я говоритиму лише про основні, найгучніші, найвідоміші. Це стосується і автомобілів, які вони випускали, без заглиблення в деталі, щоб відео вийшло максимально лаконічним та цікавим, наскільки це можливо. Сьогодні ми дізнаємось, яке відношення Toyota має до ткацьких станків, як виглядає катер, який будує Toyota, чому компанія зробила найбільшу відкликну кампанію в своїй історії та скільки життів забрав технологічний недолік, як Toyota з Азії налагодили поставки до США та зайняла лідируючі позиції з продажу, та й в цілому, як стати топ-1 в світі, навіщо скуповувати автівки американських виробників, все це та більше далі у відео. А почалась історія цього бренду дуже давно. Наприкінці 19 століття, коли засновник цієї компанії Сакічі Тойода винайшов ткацький верстат, який був забезпечений власним електричним двигуном. Сталося це в 1896 році, і одразу після впровадження свого винаходу у виробництво Тойода розпочав роботу у текстильній промисловості, створивши під верстат власну фабрику. Ця фабрика дуже скоро перетворилась на бренд і називалась на ім'я її засновника Тойода. Так була започаткована справжнісінька династія, яка дуже сильно вплинула на економічну могутність Японії і підняла її ставки в усьому світі. Важливою особливістю підходу Сакіші було те, що він навчався методом проб і помилок. Він був переконаний в тому, що промисловість тогочасної Японії потребує безперервного розвитку. Ці переконання привели до того, що свою майбутню компанію він створив з філософії кайдзен, що в перекладі означає безперервний шлях до досконалості. Він перший, хто створив та реалізував автоматичний ткацький станок. Проте його син Кішіро бачив майбутнє компанії в автомобільній сфері. Його батько Сакічі розділяв бачення, тому згодом був проданий патент на ткацькі станки, а виручені кошти передані сину. Сакічі свято вірив в те, що багато років тому люди не зможуть жити без машин. На жаль, небагато хто підтримав його ідею, але це не завадило Кішірі на виручені від продажу патенту гроші запастись іноземними автомобілями, розібрати їх на запчастини і зайнятися вивченням автомобілебудування. Молодий автомобілебудівник заручається підтримкою ради директорів компанії батька і в 1931 році приступає до досліджень двигунів американського виробництва з метою створити ідеальний мотор для японського суспільства. Кішіро, як і його батько, визнавав тільки практику, шляхом численних помилок і невдач. Велись пошуки оптимальних рішень. А 1933 рік в історії фірми ознаменувався появою на світ повноцінного відділу, зайнятого випуском автомобілів, який очолив сам Кішіро. Через рік плідної праці вони явили світу двигун під ім'ям Тип А на основі мотора Chevrolet. Саме він повинен був стати основою як для легкових, так і для вантажних автомобілів марки. Формально бренд тоді іменувався Toyota. Звичайна для нас назва Toyota з'явилась пізніше. В 1936 році створюється і випускається перший автомобіль компанії під назвою А1 і вантажівка під назвою G1. Перші автомобілі компанії Toyota Зовні сильно нагадували закордонні бренди, такі як Chevrolet і Dodge. Це було пов'язано з тим, що Кічіро якийсь час провів за кордоном. Звичайно, молодий винахідник брав за основу всі новинки закордонного автомобілебудування, майже не змінюючи їх основні елементи, розсудивши, що вся модернізація під власні стандарти повинна проводитись поступово. У 1937 році відділ розробки автомобілів розростається в окрему справу Toyota Motor Company Ltd. У цьому ж році компанія отримала замовлення на 3000 вантажівок для японської армії. Завдяки цьому замовленню вдалося збудувати повноцінний завод в невеликому місті Корома. Пізніше його перейменували в Тойота. Не можна не відзначити те, наскільки серйозно був Кішіро в дрібницях. Саме завдяки йому всі ми знаємо сучасну Тойоту саме як Тойота. Буква «Д» була замінена на Т, тому що для написання ієрогліфа Toyota потрібно 8 рисок, а число 8 вважається щасливим в японській культурі. І хоча для самої компанії це число зрештою виявилось цілком щасливим, для країни воно таким не стало. Японія програла війну, вся її промисловість була зруйнована американським бомбардуванням, зате залишився дуже багатий заділ. Зокрема, Toyota врятував від мобілізації та загибелі на фронтах майже всіх основних більш-менш цінних фахівців. І одразу після війни виробництво автомобілів почало відновлюватись дуже швидкими темпами. У 1947 році, обмінявшись знаннями та досвідом з виробниками автомобілів інших європейських марок, таких як Volkswagen та Porsche, компанія виробляє свій новий цивільний автомобіль під назвою SA. Ця машина була дуже компактною і її прозвали Toyopet. У тому ж році компанія починає виробляти нові види вантажівок, моделей BM і SB. Багато довоєнних конкурентів так і не змогли відновитись, а Toyota почала процвітати, хоча їй довелося витримати дуже жорстку конкуренцію з американськими та європейськими автомобільними моторами. Втім, ця конкуренція лише допомогла компанії розвиватись у потрібному напрямку. Сьогодні поява на світовій арені китайських автокомпаній багато в чому нагадує експансію Toyota на ринок Америки. В 50-х роках біля керма став Еджі Тойота, який зумів впровадити найбільш продуктивні методи управління та мотивації простих робітників. Цей метод приніс певні плоди. В 1951 році почався випуск першого позашляховика Toyota BJ Jeep, родич Jeep. Перший у світі позашляховик Toyota був створений на базі Willys і призначений для продажу американським військовим. Автомобіль спочатку називали Toyota Jeep, однак потім передумали і створили абревіатуру BJ. Тут B – позначення тойотівського шестициліндрового рядного двигуна об'ємом 3,4 літри, а J – Jeep. Автомобіль був задньоприводним із підключенням передніх коліс, без понижених передач. Серійне виробництво стартувало в 53-му році, і в 54-му році автомобіль отримав назву Land Cruiser. Перед вами історія Toyota Crown. Це знаковий для японської компанії автомобіль високого класу. Саме з нього почалась активна автомобілізація Японії та підкорення зовнішніх ринків. У той час, як Nissan, Isuzu та інші компанії, які збирали копії імпортних машин за ліцензією, Toyota розробляла повністю оригінальний автомобіль. Crown першого покоління вважається автомобілем високого класу, хоча за мірками США це звичайно не так.
Як би там не було, в Японії всередині 50-х років дозволити собі автомобіль могли тільки дуже багаті люди. У 55-му році новий Краун коштував 1 мільйон 14 тисяч єн. Якщо перерахувати на сучасні гроші, з урахуванням інфляції становить майже 15 мільйонів єн чи 140 тисяч доларів. Краун першого покоління має дуже важливе значення для японської автопромисловості. Цей передовий для Японії автомобіль наочно показав, що японські інженери здатні самостійно розробляти автомобілі світового рівня. Тойота вийшла на ринок США в липні 58 року, намагаючись продати Toyota Crown. Компанія зіткнулася з проблемами майже відразу. Краун провалився в США, і покупці вважали його завищеним і малопотужним, оскільки він будувався і розроблявся для поганих доріг Японії, а не для високошвидкісних характеристик. У відповідь на це в грудні 60-х років було призупинено експорт Crown до Сполучених Штатів. Після смерті Кішіро його двоюрідний брат Едзі пізніше став лідером компанії. Едзі допоміг створити перший завод компанії, незалежний від заводу Lou Works. На початку 60-х років японська економіка переживала бум. Період, який став відомий як японське економічне диво. Із зростанням економіки зростав і дохід звичайних людей, які тепер могли дозволити собі придбати автомобіль. Водночас японський уряд вклав значні кошти в покращення дорожньої інфраструктури. Щоб скористатись цим моментом, Toyota та інші автовиробники почали пропонувати доступні економічні автомобілі, такі як Toyota Corolla, яка згодом стала найбільш продаваним автомобілем у світі. В 60-х роках японський автомобільний ринок також трохи відкрився для іноземних компаній. Щоб зміцнити японську автомобілебудівну промисловість, напередодні відкриття ринку Toyota придбала пакет акцій інших японських автомобілевиробників. Це включало частину Hino Motors, виробник великих комерційних вантажівок, автобусів і дизельних двигунів, а також 16,8% акцій Daihatsu, найменших пасажирських транспортних засобів, дозволених для використання на шосе, які продаються в Японії. Це поклало початок довгостроковому партнерству між Toyota і двома компаніями. У рамках партнерства Daihatsu постачатиме ключові автомобілі для продажу Toyota, а Toyota меншою мірою постачатиме повнорозмірні автомобілі для продажу Daihatsu. Процес відомий як заміна бренду, що дозволить обом компаніям поставляти певну лінійку автомобілів транспортних засобів. В 60-х роках Toyota, яка вже на той момент набула популярності, вирішила не обмежуватись малолітражними машинами і спробувати вийти на ринок спортивних автомобілів. Проте в самій компанії Toyota, відчуваючи брак досвіду у виробництві спорткарів, вирішили доручити розробку автомобіля компанії Yamaha, яка запропонувала використовувати незатребуване замовлення Honda і виставила його на токійському автошоу в 65-му році. Також Toyota досягла успіху в Штатах з компактним автомобілем Toyota Corona, який був перероблений спеціально для американського ринку з більш потужним двигуном. Corona допомогла збільшити продажі автомобілів Toyota в США до понад 20 тисяч одиниць і допомогла компанії стати третьою найбільш продаваною імпортною маркою в Штатах. Перші інвестиції Toyota у виробництво в Штатах відбулись в 72-му році, коли компанія уклала угоду з Atlas щодо виробництва ліжок у вантажівку в Лонг-Біч, намагаючись уникнути податку на імпортовані легкові вантажівки, імпортуючи вантажівку як неповне шасі з кабіною.
Вантажівка без ліжка. Транспортний засіб зіткнувся лише з митом 4%. Опинившись в США, Atlas збирали кузов для вантажівки і кріпив їх до вантажівок. Партнерство було успішним, і через 2 роки Toyota придбала Atlas. А 1966 рік вважається особливим в історії бренду. Саме в цьому році на світ з'являється Corolla. Енергетична криза 70-х років стала поворотним моментом в американській автомобільній промисловості. До кризи поширеними були великі та важкі автомобілі з потужними, але малоефективними двигунами. Але через роки споживачі почали вимагати високоякісних і економічних малих автомобілів. Вітчизняні автовиробники в розпал своєї ери недуги намагалися створити ці автомобілі з прибутком, але іноземні автовиробники, такі як Toyota, були в хорошому становищі. Це разом із зростанням антияпонських настроїв спонукало Конгрес США розглянути обмеження на імпорт для захисту вітчизняної автомобільної промисловості. Королла, невеликий економічний автомобільчик, дозволив компанії не просто утриматись на плаву, але й стати лідером на ринку. Коли в 1974 році вибухнула нафтова криза, багато американців більше не могли дозволити собі ненажерливих восьмициліндрових гігантів. Ось тут і припала до речі маленька Тойота. Перше покоління Селіки було випущено на японському ринку в 70-х роках і позиціонувалось як доступний варіант спортивного автомобіля, ніж попередня модель Toyota 2000 GT. Представлена в жовтні 70-го року на виставці Toyota Motor Show, з початком продажів у грудні того ж року, Селіка стала автомобілем, який підкреслив дизайн та задоволення водіння. На японському ринку були присутні моделі ET, LT, ST, GT та GTV. І завдяки фарам, втопленим в радіаторні грати, і заднім ліхтарям автомобіль нагадував Ford Mustang, але в набагато меншому масштабі. В 78-му році виходить Tercel, який став першим передньоприводним японським автомобілем. До 1980 року Toyota Corolla була одним з найпопулярніших автомобілів у світі, а згодом стала найбільш продаваним автомобілем у світі. Після успіхів в 1970-х роках і загрози обмеження імпорту, Toyota почала робити додаткові інвестиції на ринок Північної Америки. У 1981 році Японія погодилась на добровільні обмеження експорту, які обмежували кількість транспортних засобів, які країна щорічно надсилатиме до Сполучених Штатів, що змусило Toyota відкривати складські заводи в Північній Америці. Уряд США також закрив лазівку, яка допомагала Тойоті платити нижчі податки, будуючи кузов для вантажівок в Америці. Будучи на хвилі слави, Toyota перетворює її на цунамі, випустивши два автомобіля. Першим був Toyota Camry першого покоління з індексом V10, яка на рідному ринку називалась Toyota Vista, побачила світ у 1082 році. Для Camry була розроблена нова передньоприводна платформа. Машини другого покоління, що з'явились на світ у 87 році, випускались вже не тільки в Японії, але й в США та Австралії. До речі, в Австралії вони називались Holden Apollo. І додають вишеньку на торті, випустивши Lexus. Дві існуючі флагманські моделі Toyota Crown і Century обслуговували виключно японський ринок і не мали глобальної привабливості, щоб конкурувати з міжнародними брендами класу люкс, такими як Mercedes-Benz, BMW і Jaguar.
Компанія таємно розробляла бренд і транспортні засоби з серпня 1983 року, витративши понад 1 мільярд доларів США. Флагманський повнорозмірний седан LS400 дебютував у 1989 році з високими продажами та значною мірою відповідав за успішний запуск марки Lexus. У 1990-х роках Toyota почала відходити від виробництва здебільшого компактних автомобілів, додавши до своєї лінійки багато більших і розкішних автомобілів, включаючи повнорозмірний пікап T100, пізніше його змінила назву на Tundra, кілька ліній позашляховиків, спортивну версію Toyota Camry, відому як Camry Solara, і в цю епоху вони також випускають нові версії своїх спортивних автомобілів, а саме Mark II, Celica та Supra. У грудні 1997 року було представлено перше покоління Toyota Prius, перший серійний бензиново-електричний гібридний автомобіль. Протягом перших 2 років автомобіль буде вироблятися виключно для японського ринку. У серпні 2000 року почався експорт Prius. У 2001 році Toyota придбала свого давнього партнера, виробника вантажівок і автобусів Hino Motors. У 2002 році Toyota взяла участь в змаганнях Формули 1 і заснувала спільне виробниче підприємство у Франції з французькими автовиробниками Citroën і Peugeot. У 2007 році Toyota випустила оновлену повнорозмірну Tundra, яка вироблялась на двох американських заводах. Компанія Motor Trend назвала Tundra вантажівкою року, а Toyota Camry 2007 року автомобілем року. Також було розпочато будівництво двох нових заводів: один у Вудстоку, Онтаріо, Канада, а інший у Блу Спрінгс, Міссісіпі, США. Компанія була номер один у світових продажах автомобілів у першому кварталі восьмого року. Toyota постраждала від глобальної фінансової кризи цього ж року, оскільки в грудні 2008 року вона була змушена спрогнозувати свій перший річний збиток за 70 років. У січні 2009 року компанія оголосила про закриття всіх своїх японських заводів на 11 днів, щоб скоротити виробництво та запаси непроданих автомобілів. Між 2009 та 2011 роками Toyota провела відкликання мільйонів автомобілів після повідомлень про те, що кілька водіїв зазнали ненавмисного прискорення. Відкликання мало на меті запобігти ковзанню переднього клемка з боку водія всередині педалі, спричинюючи защемлення педалей, і виправити можливе механічне залипання педалі акселератора. Щонайменше 37 людей загинули в аваріях, ймовірно пов'язаних з ненавмисним прискоренням. Приблизно 9 мільйонів автомобілів і вантажівок було відкликано. У 2011 році Toyota, як і значна частина японської автомобільної промисловості, постраждали від низки стихійних лих. Землетрус і цунамі в Тохоку 2011 року призвели до серйозного зриву бази постачальників і падіння виробництва та експорту. Сильна повінь під час сезону дощів 2011 року в Таїланді вплинула на японських автовиробників, які обрали Таїланд як виробничу базу. За оцінками, Toyota втратила 150 тисяч одиниць через цунамі та 240 тисяч одиниць автівок через повені. У серпні 2014 року Toyota оголосила про зниження ціни на запасні частини в Китаї до 30%. Цей крок був відповіддю на розслідування Національної комісії розвитку та реформ Китаю щодо політики Toyota, що китайський регулятор вважає надзвичайно високими цінами на запасні частини та післяпродажне сервісне обслуговування. У березні 2016 року Toyota співпрацює з Yanmar, щоб створити прогулянковий катер зі скловолокна, використовуючи підвісний морський дизельний двигун Yanmar та бортові двигуни Toyota. 27 серпня 2018 року Toyota оголосила про інвестиції в 500 мільйонів доларів США в безпілотні автомобілі Uber. До 2020 року Toyota повернула собі позицію найбільшого автовиробника в світі, випередивши Volkswagen. Вона продала 9,5 мільйонів автомобілів в усьому світі, незважаючи на падіння продажів в 11,3% через пандемію COVID-19. Це включає дочірні компанії Daihatsu і Hino Motors. 2 квітня 2020 року BAT і Toyota оголосили про створення нового спільного підприємства між двома компаніями під назвою BAIC Toyota EV Technology Co. Ltd. З метою розробки БЮ електричних транспортних засобів на акумуляторах, які привабливі для клієнтів. У березні 2021 року Toyota та її дочірня компанія Hino та Isuzu оголосили про створення стратегічного партнерства між трьома компаніями. Toyota придбала 4,6% акцій Isuzu, а остання планує придбати акції Toyota за еквівалентну вартість. Три компанії заявили, що до квітня вони створять нове спільне підприємство під назвою Commercial Japan Partnership Technologies Corporation з метою розробки легких вантажівок на паливних електричних елементах. Toyota буде мати 80% акцій у підприємстві, а Hino та Isuzu по 10%. У грудні 2021 року Toyota оголосила, що інвестує 70 мільярдів доларів США в електромобілі, випустить 30 моделей та поставить ціль продажів у 3,5 мільйони електромобілів до 2030 року. У серпні 2022 року Toyota пообіцяла виділити 5,6 мільярдів доларів США на виробництво акумуляторів для електромобілів і оголосила про збільшення інвестицій у свій завод поблизу Грінсборо, штат Північна Кароліна. Також компанія зуміла зберегти позиції найбільш продаваного автовиробника в світі третій рік поспіль. Сьогодні 23 рік, а компанія займає топові позиції в світі, і все завдяки якісному підходу до створення та реалізації своїх рішень. Підписка допоможе не пропустити цікаві відео з цього каналу, а лайк пришвидшить вихід наступного цікавого відео. А коментар з темою наступного відео допоможе зрозуміти, що цікаво моєму глядачу. Дякую вам за увагу.